Ви такого ще точно не бачили. Це новинка двадцять п'ятого року, парасоля для відпочинку, для риболовлі. Класний захист від сонця і доща. Показую. По-перше, йде такий чехол зручний. Тут у нас кріплення, штормові розтяжки, плюс кріплення в пісок або в землю. Сама парасоля йде таким кольором срібним, відбиває сонце. Складається вона з трьох частин. Парасоля регулюється по висоті, яку висоту захотіли, таку й зробили. В комплекті буде тримач такий. Якщо у вас там земля тверда або м'яка, він підходить. Сюди вкрутили. І наша парасоля надійно фіксується. Ногою можна так раз і все. Плюс, якщо у вас сильний вітер, можна взяти ці ще штормові розтяжки з колишками і по парасолі ще закріпити. Класне рішення, доступна ціна. Щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram, або пишіть в особисті повідомлення.